Та ладно, що тут є рибалка? Чому? В цій грі є рибалка? Що? Це саме неочікувана механіка цієї гри для мене особисто. Яка нахер рибалка? Це для діда, блін, якесь. Що це таке вообще? Для дідів? Та ну нахер. Серйозно?
5 minutes later.
Бля, about fishing, about fishing, fish, fishing points. А, тобто є ще fishing points! Та ну нахер! Що? Я ще буду міня... Та ну ви що, прикалюєтесь? Реально? Ладно. Я люблю рибалку. Я казав вам про це. Мені дуже подобається рибалити. Рибалка — це круто, рибалити дуже імбово. Fishing score, ага. Блін, люблю рибалку. Насправді завжди хотів вам сказати. Так радий, що є механіка рибалки в цій грі. Блін, це просто неймовірно. Краща механіка, котру я тільки бачив в іграх. Взагалі колись. Кращого, мабуть, не вигадали. Неймовірно продуманий геймплей, механіка, робота, різноманіття в грі просто осяє мої очі. Неймовірно, що вони додали сюди рибалку. Це дійсно заохочує доєднатися до цієї механіки.